Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі! Ви дивитесь «Православний вісник», програму про сенс нашого тимчасового земного життя у світлі вічного Воскресіння. Сьогодні ми розповімо про тих, чия віра здолала страх, чия любов перемогла темряву та чия мужність і донині надихає кожного з нас. Отже, сьогодні у випуску такі теми. Чому першими свідками Воскресіння стали жінки-мироносиці, або історія про любов та вірність, які перемогли пітьму смерті. Наші будні і свята, або сім днів з життя церкви, яка продовжує жити, любити і молитися. Ідеал воїна та захисника Божої правди, або про те, як великомученик Георгій Побідоносець двічі переміг диявола. Отже, якщо ви бажаєте дізнатися подробиці, залишайтеся з нами. При цьому не забудьте перевірити наявність підписки на наш канал, а також запросіть туди друзів. Не зайвими також будуть вподобання, репости та коментарі. Усе це дозволить нашому православному ресурсу зберегтися в безмежному інформаційному просторі. Відомий психолог Віктор Франкл якось зауважив: любов – це не порив почуття, а справа волі, що раз і назавжди віддана іншій людині. Саме ця воля мобілізувала кількох представниць так званої слабкої статі взяти дорогоцінне миро та попрямувати до печери, де в гробі знаходилося понівечене, розіп'яте тіло Ісуса Христа. Воістину, за словами апостола Павла, Бог обирає немічне світу, щоб осоромити сильне. Ось так слабкі жінки стали сильнішими за чоловіків-апостолів та отримали ім'я Мироносиць. Саме їхню пам'ять ми сьогодні вшановуємо, а в нагороду за свій вчинок вони першими дізналися головну новину в історії людства та розповіли її світові. Новину про те, що Христос воістину воскрес.
Дорогі наші християночки, дорогі наші жінки, ви наші мироносиці, дозвольте привітати вас з таким жіночим днем, Днем жінки-мироносиці. Так хочеться багато побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя і Господь дарував нам, жінкам, такий великий дар, приносить в дім любов, радість, щастя. І нехай збуваються всі Божі слова, Боже благословення на вас, дорогі мої мироносиці. Розумна жінка вийде з любої ситуації, а мудра її не зробить. Дай Бог вам мудрость, щоб ви могли в своїй сім'ї радуватися. І ці ніжні, тендітні ладоні ваші нехай несуть ласку, любов, тепло для тих, хто її потребує, окривжені, знедолені. І я від щирої душі, я і мої сестри, бажаємо вам многая і благая літа. Творіть тільки добро.
Щодня церква творить свою невидиму хроніку. Тут не буде гучних перемог і медійного шуму. Натомість тиха праця, допомога, молитва, співчуття. Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Справжні чудеса – це не ходіння по воді, а йти щодня по землі з вірою у серці». Тож сьогодні ми дізнаємося про пройдений церквою шлях довжиною в сім минулих днів.
Православний освітянський портал «Косьма» провів у Києві другу всеукраїнську освітянську конференцію для працівників недільних шкіл та молодіжних осередків. Захід, який зібрав священнослужителів, педагогів та батьків з багатьох єпархій Української православної церкви, відбувся у столичному храмовому комплексі на честь ікони Божої Матері «Скоропослушниця». Відкриваючи форум, голова синодального відділу Української православної церкви у справах молоді архієпископ Обухівський Іона побажав усім плідної роботи на ниві виховання. Учасники зібрання мали можливість поспілкуватися та обмінятися досвідом духовної роботи з наймолодшим поколінням нашого суспільства, а особливо з підлітками, яких вважають кризовим віком. Освітянська пасхальна зустріч була цікавою та корисною. Її організатори сподіваються на Божу допомогу у справі виховання молодого покоління та небесне покровительство святого рівноапостольного Косьми Етолійського, який жив у вісімнадцятому столітті. За благословенням цього святого у Греції було відкрито близько тисячі шкіл. Це було особливо вражаюче досягнення.
У неділю третю після Пасхи церква вшановувала святих жінок-мироносиць. Цього дня предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння звершувалося у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили вікарій Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді, нагадавши, що День святих жінок-мироносиць традиційно вважається жіночим днем для віруючих людей. На сугубі ектенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. За літургію блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на ієромонаха насельника лаври архідиякона Агафона Сірка. Після відпусту предстоятель привітав православних християнок з Днем святих жон мироносиць.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, закликає в своїй поезії Тарас Шевченко. І дійсно, будь-яка перемога дається через боротьбу. А в житті воїна Георгія Побідоносця її було багато. Спочатку в когорті інвіктіорів, тобто непереможних, під прапором римських імператорів. Далі під час мученицького подвигу, коли стійкістю під час тортур він переміг диявола, заплативши за віру в Христа власним життям. Але на цьому, як стверджує передання, боротьба з силами зла не зупинилась. Адже Георгій отримав від Господа особливу благодать – захищати кожну віруючу душу, перемагаючи лукавого, в незалежності від того, під яким обличчям той звершує свій напад.
Святий великомученик Георгій Переможець. Кончина його наступила на початку четвертого століття, за якихось фактично десять років до того моменту, коли імператор Костянтин сказав: «Хай будуть християни». Народився він в кінці третього століття, близько двісті вісімдесятого року, в сім'ї римського офіцера. На той час, в другій половині третього століття, великих масштабних гонінь на християнську віру, в принципі, не було. Вони були десь якісь місцеві, перманентні. І тому в різних соціальних прошарках вільно люди сповідували своє благочестя і свою християнську віру. Народжений в сім'ї офіцера, він будував і свою офіцерську кар'єру. Дослужився в молодому віці аж до звання трибуна. Це офіцер середньої ланки, який може керувати навіть частиною цілого, частиною може керувати частиною легіону. І ось на початку четвертого століття імператор Діоклетіан в кінці свого двадцятирічного правління Римською імперією вирішує, що християни, вони заважають будувати йому, розбудовувати йому і укріпляти свою язичницьку Римську імперію. На християн оголошується гоніння. Звичайно, що інструментом світської влади, інструментом світської сили була армія, яка і була змушена виконувати всі ті злочинні накази, якими передбачалось, передбачалось страчування, розшук і е, яким передбачалося розшук і страта тих, хто вірить в Воскреслого Ісуса Христа. І ось перед майбутнім великомучеником постає дилема: військова кар'єра, політична кар'єра, фінансова кар'єра чи все ж таки віра. Він оголошує, як офіцер, оголошує себе християнином. Звичайно, що це було розцінено як злочин проти державних законів, і його було віддано різним тортурам. Коли ми говоримо і іменуємо Георгія великомучеником, то саме оцим префіксом «велико», додаванням до слова «велико», до слова «мученик», ми вказуємо на те, що мучеництво над ним звершувалося досить жорстоким чином. Його і били, його і палили, його і кидали в воду, його могли навіть віддавати четвертоколесуванням і різним видам тортур, в яких він виходив переможцем, тому що зцілення і укріплення було від Бога. Після певних знущань над тілом Георгій Великомученик представав на другий чи на інший день перед своїми мучителями оздоровлений і цілий, і знову проходив мученицькі тортури. Зрештою, він був вбитий в триста другому — триста третьому році і похований в сучасній Палестині, сучасній країні Ізраїль, в місті Лідді, де знаходиться по сьогоднішній день його гробниця і почивають його святі мощі. Якщо ж говорити про родину великомученика Георгія Переможця, то, звичайно, що варто зауважити, що походив він не просто з сім'ї римського офіцера, офіцера римської армії, він родом походив з каппадокійців. Саме там, в Каппадокії, були традиції древніх християнських родів, до яких належали великі брати, святитель Василій Великий і е, Григорій Ніський, інші богослови, а також звідти походила і майбутня рівноапостольна Ніна, просвітителька Грузії. Так от, життя саме батьків Святої рівноапостольної Ніни вказує нам на те, що вони були родичами з сім'єю саме великомученика Георгія Переможця. І тому родинне коло, в якому виховувалися життєві цінності і християнські цінності майбутнього великомученика, відіграли дуже важливу роль в його життєвому виборі. Цим самим і нас настановляючи тому, що виховані в сімейних християнських цінностях, або вірніше в християнських цінностях наших сімей, ми також часто проходимо іспит, що вибрати. Чи, можливо, благоденствіє і кар'єру, чи сповідання своєї віри. Звичайно, що просимо у великомученика Георгія Переможця, щоб він своїми молитвами перед Богом укріпив нас в правильному виборі, щоб ми трималися істини православної віри.
Це був Православний вісник. Побачимося за тиждень. А для того, щоб це відбулося, ставимо вподобання, робимо репости, коментуємо та запрошуємо до спільноти нових друзів. І нехай у кожному з нас живе віра жінок-мироносиць, супроводжує їхня відданість Христу та укріпляє їхня безстрашність на шляху до воскреслого Бога. А молитовна допомога великомученика Георгія Побідоносця допомагає нашим героям-воїнам захищати Україну, долаючи ворожого змія відвагою, терпінням та любов'ю, які, зрештою, переможуть усе. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!